Вітання 11 класу на уроці з історії України. І сьогодні ми розпочинаємо новий розділ «Україна в умовах десталінізації». Період десталінізації в Україні характеризувався наявністю міжнародних зв'язків з країнами РФ, країнами третього світу, лібералізацією суспільно-політичного життя, спробами проведення економічних реформ та зародженням дисидентського руху. Про все це ми будемо з вами спілкуватись найближче декілька уроків. Сьогодні ми конкретніше поговоримо про внутрішньополітичну ситуацію в УРСР та українців в повстаннях таборах ГУЛАГу. Міжнародний авторитет в цей період є особливим. Україна знаходиться майже в повноцінній залежності від Радянського Союзу. Лібералізація суспільно-політичного життя супроводжувалась десталінізацією, гуманізацією, демократизацією та виникненням дисидентського руху та розширенням прав союзних республік і спробою реформування економіки. Сьогодні ми почнемо аналізувати ці явища. На початку 50-х років на чолі КПУ продовжує залишатися Мельников, перший секретар КПУ з грудня 1949 року по червень 1953. А головою уряду УРСР був Коротенко до січня 1954 року. Вони були слухняними виконавцями волі вождя. Але 5 березня 1953 року в СРСР було оголошено про смерть Сталіна. Ця подія не означала одночасного припинення сталінського режиму в країні, але зробила можливим перші кроки з десталінізації суспільно-політичного життя. Ця дата стала початком процесу, що згодом отримав назву «Відлига». Це спроба лібералізації суспільно-політичного життя, проведення значних соціально-економічних реформ. Свою назву період отримав від повісті популярного письменника Еренбурга «Відлига», що з'явилась в 1954 році. Розвиток і поглиблення цього процесу стали основою десталінізації, тобто відходу від найбільш одіозних проявів сталінського тоталітарного режиму. Найбільш радикальних рис цей процес набув після 20-го з'їзду КПРС. По смерті Сталіна серед його наступників розпочалась боротьба за владу. У кожного з протиборчих угруповань сталінської гвардії Берії, Маленкова, Хрущова було своє бачення подальшого розвитку СРСР. В цій боротьбі переміг Хрущов у союзі з Маленковим.
Відлуння цієї боротьби поширилося в Україні. Кожне з угруповань намагалося знайти собі прихильників у республіці. Спочатку основним суперниками виступили Берія, який тримав в руках головні силові міністерства і прагнув встановити свою одноособову владу, і група Хрущова-Маленкова, яка контролювала партійний апарат і виконавчі органи влади. Останні розуміли, що прихід до влади Берії може коштувати їм життя. Для зміцнення позицій в Україні Берія призначив своїм найближчим однодумцям Меншика і Мільштейна відповідно міністром і заступником міністра внутрішніх справ республіки. Вбачаючи з боку керівництва КПУ опозицію своїм планам, Берія домігся звільнення Мельникова з посади першого секретаря КПУ за звинуваченням в русифікації вищої освіти в Західній Україні та дискримінації місцевих кадрів. На посаду першого секретаря КПУ призначили Кириченка, першого на цій посаді українця. Після цього набула поширення хвиля висувань на керівні посади представників місцевих кадрів. Як результат, на 1 червня 1954 року до складу ЦК КПУ входило 72% українців, до Верховної Ради 75%, а серед директорів великих підприємств українці становили 51%. Проте боротьба за владу вступила у вирішальну фазу. Хрущов став діяти рішуче. Заручившись підтримкою військових, Жукова та інших, він домігся арешту Берії під час засідання президії ЦК КПРС в червні 1953 року. Берія був звинувачений в антирадянській та антипартійних діях і після суду розстріляний. Також від влади усунули і прихильника Берії в Україні. Тривала робота Хрущова в Україні і попередні роки зумовили те, що його найближче оточення формувалося з осіб, які разом з ним працювали в республіці. В 1958 році українці становили 60% членів КПУ. Вихідці з України займали провідні посади і в союзному керівництві. Так, Маліновський, Гречко, Москаленко досягли високого рангу маршала Радянського Союзу, а два перші згодом стали міністрами оборони СРСР. Семичанський обіймав пост голови союзного КТБ, а чотири українці – Кириченко, Підгорний, Полянський та Шелест – увійшли до складу Політбюро ЦК КПРС. Такі успіхи українців у радянській ієрархічній системі можна пояснити їхніми тісними зв'язками з Хрущовим, особистими рисами лояльних виконавців волі системи, а також місцем, яке займала Україна в Радянському Союзі. Зростання ролі і кількості українців в партійно-державному апараті супроводжувалось процесом перебудови і вдосконалення самого апарату.
В міністерствах, відомствах та органах управління на місцях протягом 1955-1956 років ліквідували 4867 структурних підрозділів, організацій та установ, скоротили 92,5 тисяч посад адміністративно-управлінського апарату, водночас розширювались права місцевих органів влади. Ці процеси справили позитивний вплив на суспільно-політичне життя країни. Боротьба з бюрократичним апаратом зумовлювалась прагненням Хрущова усунути від влади Маленкова, опорою якого були структури виконавчої влади. У 1955 році Маленкова усунули з посади голови Ради міністрів СРСР, на його місце було призначено Булганіна. Крім змін в партійно-державному керівництві стартував процес поступового відходу від найбільш одіозних проявів сталінського режиму. Припинились масові репресії, поступово починалась реабілітація репресованих і повернення депортованих осіб. Нове радянське керівництво, яке очолило державу після смерті Сталіна, усвідомлювало, що майбутнє країни залежить від успіхів СРСР в економічному змаганні із Заходом. Успіхи в цьому змаганні зміцнили б внутрішнє становище радянської системи, а з іншого боку довели б переваги комуністичного шляху розвитку. Починаючи з 1953 року, стає помітним процес змін та відразу постало питання, в якому напрямку їх проводити. Звістка про смерть Йосифа Сталіна швидко розлетілася Союзом. Вона відразу стала відомою мільйонам ув'язнених. Жертви сталінського терору виступили з вимогами поліпшити умови утримання та перегляд справ. У березні 1953 року окремим в'язням була оголошена амністія, насамперед тим, термін ув'язнення яких не перевищував 5 років. Було звільнено понад 1 180 000 бранців. Амністували неповнолітніх, літніх дітей, вагітних та жінок, які мали дітей до 10 років. Значну кількість звільнених склали кримінальні елементи, оскільки політичні в'язні, антирадянські елементи, мали більші терміни ув'язнення. 3/4 політичних в'язнів становили українці. Більшість з них була засуджена на 25 років ув'язнення. Таким видом покарання називали бандерівським стандартом, оскільки його застосовували щодо осіб, пов'язаних з діяльністю ОУН та УПА. Зволікання влади окремих категорій засуджених жорсткі умови утримання привели до хвилі повстань в ГУЛАГові. Більшість цих виступів пов'язують з українцями, репресованими за участі в ОУН-УПА.
Наймасштабніші повстання відбулися в Норильську з 26 травня по 4 серпня 1953 року, в Воркуті з 19 липня по 1 серпня 1953 року і в Кьонгірі з 16 травня по 26 червня 1954 року. В 1954 році в Кьонгірі відбулось найбільше повстання, яке тривало 42 дні. Його керівники враховували організаційні недоліки виступів у Воркуті та Норильську, адже після придушення цих повстань частину в'язнів-учасників перевели до Кьонгіру, так поширилась інформація. Підготовку повстання керувала законспірована група українців, колишніх підпільників на чолі з Михайлом Сорокою. З їх ініціативи було створено комітет, що безпосередньо організовував протести. До його складу увійшли росіянин Гліб Слученков, що налагодив розвідку, єврей-підпільник ОУН Герш Келлер, який відповідав за військовий напрям роботи, тобто виготовлення ножів, дрючків, запальних сумішей, та литовець Юрій Кнопкус керував відділом пропаганди, тобто виготовленням та поширенням листівок поза табором, стінгазет для в'язнів. Несподіванкою для адміністрації став союз політичних в'язнів та кримінальних, оскільки згаданий Слученков був битовиком і розвідку він організовував саме з кримінальних в'язнів. Безпосереднім приводом виступу став розстріл конвоїром Калімуддіним колони в'язнів 15 травня 1954 року, внаслідок чого 18 осіб було вбито, а 33 поранено. На наступний день група, організована ОУНівцем Віталієм Скіруком, напала на табірний ізолятор та звільнила звідси ув'язнених, серед яких був і Михайло Сорока. 5 тисяч в'язнів, пізніше до них приєднали ще 8500 осіб, розпочали страйк, який набув небувалого розмаху. Страйкарі організовували Генеральну асамблею із 2000 учасників та висунули вимогу. Адміністрація ГУЛАГу в особі генерал-лейтенанта Івана Долгіх пішла на переговори зі страйкарями та пообіцяла задовольнити всі вимоги. Було звільнено 4 охоронців, відповідальних за розстріл в'язнів, знято колодки з дверей та вікон бараків, встановлено 8-годинний робочий день і безперервний відпочинок уночі. На це пішли, аби заспокоїти в'язнів та повернути їх до праці. Проте на роботу ніхто не вийшов. Тоді, 5 липня, Долгіх звернувся до непокірних по радіо зі словами: Замість того, щоб подякувати нашій партії за піклування, ви піддаєтеся на провокацію авантюризму і сієте розбрат вже протягом 3 тижнів. На словах ви патріоти, але всі ми стверджуємо, ви не помітили, що 3 тижні непокори в таборі – це не патріотизм, а антирадянська діяльність. Відповідь: відновіть порядок в таборі та беріться до роботи задля побудови комунізму. Так як ці слова не справили жодного впливу, міністр внутрішніх справ СРСР Круглов одержав доручення діяти залежно від обставин, але за всяку ціну повернути в'язнів до роботи. 21 липня до Кьонгіру прибуло перший відділ МВД, 5 танків Т-34, 1700 солдатів та 89 собак. Їх вторгнення в табір 26 липня завершилось смертю 600-700 в'язнів. Опісля розправи розпочались розправи із керівниками. Келлера, Кнопкуса та Слученкова розстріляно, іншим додали терміни та розпорошили по таборах суворого режиму, зокрема в Берлаг, район Магадана, в народі відомий як табір Колима. Хоча відступи були придушені, але саме вони докорінно змінили систему ГУЛАГу, змусивши радянське керівництво реформувати її. В 1954 році урядова комісія СРСР оприлюднила офіційні дані щодо важких умов життя і праці в концтаборах. Завдяки повстанням пришвидшився перегляд у судах справ різних категорій в'язнів, зокрема учасників національно-визвольної боротьби. Так почався процес реабілітації. Із таборів ГУЛАГу до України почались повертатися ті, хто свого часу був репресований за так звану контрреволюційну агітацію і пропаганду. Щоправда, зі звільнених брали довічну підписку про нерозголошення інформації, пов'язаної з їхнім перебуванням в концтаборі. Багато колишніх в'язнів після звільнення не могли знайти роботи, тому що місцева влада відмовляла їм у праві на прописку. Незважаючи на початок реабілітації, ГУЛАГ продовжував існувати. В'язні важко працювали, а побутові і санітарні умови залишалися складними. У вересні 1955 року українські в'язні Мордовського концтабору звернулися до ООН з відкритим листом, в якому йшлося про численні порушення прав людини в СРСР. Під тиском світової громадськості радянська влада звільнила німецьких військовополонених. За амністією з концтаборів вийшли в'язні, звинувачені в колабораціонізмі під час Другої світової війни. Проте депортації населення західноукраїнських земель і кримських татар та інших етнічних груп з Кримського півострова на офіційному рівні не визнали. І хоча у січні 1960 році ГУЛАГ було розформовано, в радянських концтаборах утримувались сотні тисяч в'язнів.
Тобто ми бачимо, що на початку 50-х років Україна опинилася на порозі значних змін в її історії. Подолавши в основному руйнівні наслідки Другої світової війни, вона постала перед вибором подальшого розвитку. Панування радянської тоталітарної моделі визначило її подальший розвиток як складової частини СРСР з усіма позитивними та негативними наслідками. Домашнє завдання ви бачите зараз на екрані. Успіхів вам в виконанні цих завдань і до зустрічі на наступному уроці.